Останнім часом у Європі дуже сильно дощило. Коли я повів біля 50 вчителів на прогулянку на природі, я спитав їх потім. Отже, як вам сподобалась прекрасна природа, озеро, лебеді, все інше. І вони сказали: ні, ми не звернули увагу на це. Ми постійно пильнували стежку, по якій йшли, щоб не застрягти у болоті. я сказав, отож бо в цьому й суть. І це та думка, на яку я хочу звернути вашу увагу. Не втрачайте з поля зора ширшу картину, дивлячись лише на один крок перед собою. Відчуйте себе вічною істотою, душею. Дивіться на кожен день свого життя з такої точки зору. І не забувайте, що за всім стоїть Божественний задум. Тоді все сповнюється сенсом.